Добрий день, трохи покажу вам, до яких джунглів я потрапила. Бачите, таке дерево воно дивне. Старе, це оливкове дерево, але воно таке дуже старе. О, там люди відпочивають під пальмами. Тут такі пальмочки, хащики класні, іспанські. Таке дивне місце посеред міста. Бачите? Ще одне таке дуже-дуже старе оливкове дерево. Оливочки там ще навіть є. Та внизу отак лежать, бачите, оці такі чорні, це оливки. Тож такі хащики можуть зустрітись посеред Іспанії, посеред міста. Ця така пальма стара вже нахилилася, вона вже і не росте, але її не прибирають. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Я вам ще якісь хащі, може, покажу в Іспанії. Тож до зустрічі на наступних відео.